Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Добрий вечір. Російські війська б'ють по Харкову. Про це буквально десять хвилин тому повідомив керівник тамтешньої ОВА Олег Синєгубов. Командування повітряних сил попереджає про активність ворожої тактичної авіації на півдні країни та загрозу застосування балістики. Також була інформація про ракету на Кременчук, що на Полтавщині. Повітряна тривога нині в більшості областей України, крім західних. Тож обов'язково подбайте про свою безпеку. А надвечір росіяни завдали удару по телевежі в Харкові. Працівники телевізійної інфраструктури під час обстрілу, на щастя, були в укритті, тому вціліли. Упродовж кількох годин після пошкодження об'єкта були перебої з сигналом цифрового телебачення, повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Це не перший удар по харківській телевежі. У березні двадцять другого року бомбардувальник скинув на неї кілька авіабомб. Повітряні сили України тоді збили цей літак, а пілота взяли у полон і засудили до дванадцяти років тюрми. А у Харківській області поблизу села Юрченкове Чугуївського району росіяни сьогодні вбили тридцятичотирирічного чоловіка. Це був водій екскаватора. Від прямого влучання ворожого снаряда в кабіну він загинув на місці. Майже в цей же час обстріляли і селище Куп'янськ-Вузловий. Там була поранена тридцятисемирічна волонтерка. Ще одна жінка у стресовому стані після обстрілу села Приколотне. Його росіяни атакували з авіації. У селі пошкоджені приватні одноповерхові житлові будинки та будівлі цивільного підприємства. З реактивної артилерії по обіді путінські армійці обстріляли і село Глушківка. Пошкоджені будівлі сільськогосподарського підприємства. Щонайменше четверо мирних жителів сьогодні поранені внаслідок обстрілів Херсона. Як повідомляє місцева влада, вранці російська армія кілька разів накрила обласний центр вогнем. На світанку загарбники вдарили по корабельному району. Один з ворожих снарядів поцілив у дах двоповерхового приватного будинку. Спалахнула пожежа, яку господарі намагалися загасити власноруч. Вогонь повністю знищив покрівлю. Постраждав шістдесятитрирічний власник будинку. Про наслідки ранкової атаки розповіла його дружина.
Я была на втором этаже, муж уже спустился на первый. Тут был первый пролет где-то недалеко, потом второй, потом он кричит: спускайся вниз. И тут как раз удар, и начался пожар. Муж схватил огнетушитель был, ну, попытался сам это самое. Ничего, и потом вот это ж быстренько спускались, выбежали. У него руки и нога, это, ну, он что пытался загасить, вот как бы это сам. И это, с головой сейчас на, в областной больнице.
Проснулась так, гуп, и слышу звон стекол. Все, я думаю, все, хана. Попали в нас. И дымовая завеса. В прошлый раз у меня было ранение.
Пізніше окупанти вдарили поблизу зупинки громадського транспорту у Дніпровському районі міста. Поранена сорокачотирирічна жінка, її ушпиталили. Під ворожий вогонь потрапив і приватний будинок. В оселі повибивали шибки, потрощено стіни, покрівлю, ворота та гараж. Ворожим вогнем також пошкоджена службова автівка міського комунального підприємства. Але на цьому росіяни не зупинилися. Окупанти ще кілька разів атакували Дніпровський район Херсона. Поранені ще двоє чоловіків, потрощені будинки містян.
Это ж уже третий раз прилетает. Первый раз была вот здесь, э, град прилетел прямо под дом. Вторая с той стороны мина, там тоже стекла все побиты были. А это вот третий раз уже.
Підозрюваним у вбивстві поліцейського на Вінниччині сьогодні обрали запобіжний захід. Військовослужбовці, батько і син, їх звинувачують у розстрілі правоохоронців, один з яких загинув на місці, а другий нині в лікарні з вогнепальними пораненнями та струсом мозку. Далі всю хронологію подій з трагедіями і з деталями, які загинув двадцятирічний правоохоронець Максим Зарецький, розкаже Аліна Матвійчук.
Вінницький міський суд. Запобіжні заходи обирають батьку та сину Валерію і Віталію Василака, яких підозрюють у вбивстві молодого поліцейського.
Що б ви хотіли зараз сказати рідним?
Ну нічого не поможе, коли немає життя людини. Що, що можна говорити? Тому що я це жалію, не представляю, це страшний сон.
Ця зустріч, яку обвинувачений називає страшним сном, сталася цієї суботи. Близько другої години ночі у Гайсинському районі на Вінниччині для перевірки поліцейські зупинили невідомий автомобіль темно-зеленого кольору. Спершу це була привітна розмова.
Та ти що? Йошкін Спасибо, що ви нас спинили.
Все, бачите, далі у нас нормально.
Нам всі моргають.
За кермом батько, пасажир, його син. І начебто обидва військовослужбовці одної з бригад на півдні країни. Про це вони самі розповідають поліцейським.
Так, і ще багажне відділення відкрийте, будь ласка. Зброя, вибухівка є в автомобілі?
Коли ж мова заходить про те, щоб відкрити ящики з-під зброї, у яких, за їхніми ж словами, військовослужбовці везуть взуття та речі, молодший чоловік кидається на поліцейського із кулаками. Далі з кадрів нагрудної камери пораненого поліцейського видно, як стрілки тікають у автівці. Другий правоохоронець, двадцятирічний Максим Зарецький, від отриманих поранень помирає на місці. Стікаючи кров'ю, травмований поліцейський терміново передає інформацію колегам. Машину та нападників оголошують у розшук. Вже за добу у Одеській області їх затримують спецпризначенці КОРДу.
Максим встиг його поранити і тим самим дав змогу поліції більш швидше їх розшукати.
Знайшли і їхню машину зі слідами крові та кульовими отворами.
Наявна пляма та патьоки речовини бурого кольору на по всьому салону.
Проте ящиків у автівці вже не виявили. За даними поліцейських, батько та син, ймовірно, везли кілька десятків бойових гранат і встигли викинути їх в озеро.
У нас є місце Де, зі слів злочинців, вони викинули боєприпаси. І якраз на даний час проводиться огляд цього місця події.
Уже згодом в оперативному командуванні «Південь» підтвердили, підозрювані є військовослужбовцями однієї з їхніх бригад і додали, командування докладає усіх зусиль для сприяння розслідуванню. У Д Б Р обом повідомили про підозру у дезертирстві, а також перевіряють дані щодо викрадення підозрюваними вибухівки та зброї з їхньої військової частини.
З якою метою ви перевозили зброю, вибухівку? Що саме?
То на всякий случай.
Ви її вкрали з військової частини. Як вона у вас опинилась?
Це син забрав і мене.
У суді обидва визнають свою провину.
Мої дії були незаконними.
Конкретно, будь ласка.
Я наніс удар поліцейському в область обличчя, після чого він впав на землю. Потім, повернувшись ліворуч, я бачу, що появився другий поліцейський. Він достав зброю і почав, почав цілити на мене. Я відійшов в сторону, забіг за машину, і він почав робити постріли в сторону автомобіля. В состоянні шоку, можна сказати, я просто автоматично достав свою зброю, перезарядив і почав працювати в його сторону. Мене, я, я не хотів нікого вбивати.
шістдесят діб під вартою без права внесення застави. Судді задовільняють клопотання прокурорів. Рішення аргументують тим, що є підстави вважати, підозрювані можуть вчинити нові злочини чи втекти з країни. Адже ті й самі не приховують, вже після стрілянини планували виїхати до Молдови. За скоєне їм загрожує довічне ув'язнення. Поки у залі суду підозрюваним обирали запобіжний захід, в останню путь проводили вбитого двадцятирічного Максима Зарецького. Попрощатися із молодим поліцейським у рідному місті Бершад на Вінниччині прийшли сотні людей.
І як людина дуже хороший, позитивний, завжди був. Сумлінно виконував свої обов'язки. Е, можна сказати, навіть був прикладом для більш старших колег.
Він був єдиним сином у родині. Зі своїх двадцяти три роки присвятив навчанню та роботі правоохоронця. Мріяв стати офіцером. Звання капрала Максиму присвоїли вже посмертно. Аліна Матвійчук та Людмила Цимбалюк. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Громадяни Словаччини за сім днів зібрали понад три мільйони євро на боєприпаси для Збройних сил України. Це добровільні пожертви на чеську ініціативу, яка збирає для України снаряди по всьому світу.
Нині на сайті, де триває збір, вже накопичилася сума в понад три мільйони двісті двадцять тисяч євро. До акції долучилися понад п'ятдесят дві тисячі людей. Суму донату можна обрати самостійно. Збір грошей організувала низка словацьких громадських організацій. Вони зазначають, оскільки уряд Словаччини від участі в чеській ініціативі відмовився, вони самі закликали словаків висловити свою думку щодо ситуації у вигляді пожертви. Адже, кажуть, впевнені, що народ Словаччини хоче і може допомогти Україні. Сьогоднішній удар по телевежі в Харкові – очевидне залякування, щоб терор був помітний усьому місту і щоб спробувати обмежити Харків у зв'язку та доступі до інформації. Зараз триває робота над відновленням сигналу. На цьому вечірньому зверненні наголосив президент України Володимир Зеленський. Дивімося повну версію.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні був дуже довгий день, більшість часу саме військовим питанням. Провів ставку, зокрема, були доповіді щодо роботи нашого О П К, довгострокових контрактів, які вже є та вже працюють і які ще потребують окремої уваги, більшої уваги. Кожен в уряді України, в наших силах оборони чітко розуміє поставлені завдання. Звичайно, була доповідь головкома щодо ситуації на фронті. Була ще окрема військова доповідь сьогодні після ставки. Щойно доповідав також керівник ГУР. Очевидно, що зараз увесь наш потенціал має працювати навіть більше, ніж на сто відсотків, щоб втримати ситуацію і повернути Україні ініціативу. Тим більше, що зараз нарешті ми маємо позитивний рух щодо американської допомоги і працюємо над тим, щоб український потенціал був підтриманий саме такою зброєю, яка необхідна нашим воїнам. Необхідна не тільки щоб вистояти, а й щоб діяти, діяти заради українських цілей, активно заради захисту наших людей. Сьогодні я говорив саме про це з президентом Байденом. Я вдячний пану президенту, його команді, усім в Конгресі Сполучених Штатів, персонально пану спікеру Джонсону, усім, хто підтримує активний захист свободи. Я вдячний за рішення на користь нашого захисту від російського терору і на користь нашої можливості завершити війну. Справедливо, справжнім миром для всіх українців. Якраз перед початком розмови з президентом Байденом російські терористи знов вдарили по Харкову, по телевишці. Очевидно, залякування, щоб терор був помітний усьому місту і щоб спробувати обмежити Харків у зв'язку та доступі до інформації. Зараз триває робота над відновленням сигналу. І так само, як і Харків, різні міста та громади потребують захисту, потребують патріотів, і водночас потрібно завдавати максимальних уражень усьому, що Росія використовує як базу для терору і для своєї воєнної логістики. Я вдячний усім у світі, хто готовий нам із цим допомагати, і ми працюємо з нашими американськими партнерами заради збільшення наших можливостей. Чотири пріоритети, вони ключові: захист неба, сучасна артилерія, далекобійність, і щоб ці пакети американської підтримки прибули якнайшвидше. А сьогоднішній результат у домовленостях про атакамси для України – всі крапки розставлені. Дякую, пане президенте, дякую, Конгрес, дякую, Америку. Дуже важливо і те, що наші команди України та Сполучених Штатів почали роботу над двосторонньою безпековою угодою. Можемо зробити так, щоб наша угода стала дійсно взірцевою та принесла не лише більше безпеки нашим народам, але й допомогла всій європейській історії рухатись правильно і тільки мирно. Сьогодні ж зустрівся з делегацією конгресменів, які відвідують Україну, члени Палати представників, обидві партії. Ми обговорили, як саме можемо зробити цей рік результативним для України та всієї коаліції, коаліції захисників міжнародного порядку. І з конгресменами, і з президентом Байденом сьогодні говорили також про підготовку першого глобального саміту миру. Для усіх нас однаково важливо, щоб формат саміту миру і формула миру стали історією успіху для України та світової більшості, для усіх, хто прагне жити за правилами міжнародного права і мирно. Дякую. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нам в Україні долати російський терор. Дякую усім, хто захищає життя та воює проти російського окупанта. Сьогодні я хочу особливо відзначити результати тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, яка діє на Придніпровському напрямку, а також п'ятдесят восьму окрему мотопіхотну та сімдесят другу окрему механізовану бригади, які воюють на Донеччині. Дякую вам, воїни. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Героям слава! Такі новини на цю мить. Більше вже о двадцять третій годині. Обов'язково подивіться. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.